Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі з'явилося відео з нагрудної бодікамери поліцейських, розстріляних під Гайсином на Вінниччині. І нікого це не дивує. Мільйон переглядів цього відео. А в мене питання: якщо йде слідство, як заявляє нам Генеральна прокуратура, військова прокуратура, якщо йде слідство, звідкіля в відкритому доступі на Ютубі з'явилося відео, повний варіант відео з бодікамери розстріляних поліцейських? Когось це дивує? Хто його злив? Хто його злив? Це відео? З якою метою злив? Це відео ж, це фактично таємниця ж слідства, так? Це відео не повинно було попасти в відкритий доступ. Хто його злив? З якою метою злив? Повинні ж розібратися в цьому. Хто буде розбиратися? В Україні вже нікого не дивує, коли секретна інформація, секретні матеріали, відео, які не повинні попадати на широкий загал, попадають у відкритий доступ на Ютубі, на Фейсбуці. Простіше кажучи, ці відео просто продають. Продають. Як, на мою думку, продали відео з бодікамери розстріляних правоохоронців. Продали і злили відкритий доступ. На превеликий жаль, в Україні зараз продається усе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.